Доброго вам здоров'я, шановні! 10 липня. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Антонія Києво-Печерського, засновника українського чернецтва. За місячним календарем в нас сьогодні повний місяць або повня. Ще й сьогодні згадують преподобного Силуана Схимника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Якщо на Антонія гримить та блискає, то десь у впаті копи горять, так казали в нашому українському народі. Кажуть, якщо випадково пролити воду на підлогу в цей день, то найближчим часом краще не приймати важливих рішень, бо є ризик помилитися і потім пошкодувати. Особливо насторожено ставилися до такої прикмети заміжні жінки. Якщо вони проливали склянку води, вірили, що діти можуть вирости ледачими і неслухняними. Щоб відвести біду, розлиту воду потрібно було ретельно витерти і вичавити ганчірку вже за межами свого двору. Якщо під час переливання вода опинялася на столі, то чекали змін в житті і не завжди приємних. Тому господині переливали воду обережно, наче виконували маленький ритуал. Також казали, не можна плювати в воду, бо це загрожує важкою хворобою, і не варто струшувати воду в цей день з рук на підлогу. Тоді в оселі може оселитися нечиста сила, яка порушить спокій родини. Ще наші предки застерігали пити з однієї чашки з іншою людиною. Не треба цього робити, бо так можна перейняти чужі недуги чи біди. А якщо вже стоїш на березі річки і хочеться розповісти про своє щастя, то краще прикусити язика, бо вода може донести і понести радість далеко-далеко від тебе. Натомість про проблеми, навпаки, можна пошепки розказати хвилями, тоді вони віднесуть всі турботи. Ще одне правило на цей день – не варто купатися до світанку сьогодні. Вважалося, що ранкові купання вимивають життєву силу і роблять тіло більш вразливим до хвороб. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Поговоримо сьогодні про обряди, звичаї, традиції нашого українського народу. Я розповім, що сьогодні можна робити згідно з народним українським календарем. Розповім, що сьогодні не можна робити в цей день, саме 10 липня 2025 року, це в нас четвер. Тому, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-продовгий коментар. Також можете ще один коментар і ще один коментар написати. Чим більше, тим краще. Обов'язково діліться цим відео. Звісно, якщо ще ви досі не підписані на цей канал, підпишіться, будь ласочка, і перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 10 липня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю свою розповідь.
Преподобного Антонія Києво-Печерського вважають батьком українського чернецтва і людиною, яка принесла на наші землі суворий дух аскези та безмежної відданості молитві. Народився він близько 983 року в Любечі на Чернігівщині. Ще зовсім молодим Антоній відчув поклик залишити все світське і піти на Святу гору Афон, де став він ченцем в грецькому монастирі. Там він навчився суворому посту, мовчанню, терпінню і невтомній молитві, які стали для нього основою життя. Коли настав час, старці Афону поблагословили Антонія повернутися на Русь в Україну, щоб сіяти насіння чернечого життя серед земляків. В Києві він оселився у невеликій печері на пагорбі біля Дніпра, в районі теперішньої Києво-Печерської лаври. Спершу він жив на самоті, харчувався лише хлібом із водою, іноді постував по кілька днів, присвячуючи час лише молитві. Але саме ця тиша та щира відданість приваблювали інших, і скоро навколо Антонія зібралися учні, які прагнули того ж духовного подвигу. Коли кількість братій зросла, Антоній став духовним батьком для багатьох. Разом вони почали розширювати печери, будувати келії, і так народилася Києво-Печерська обитель, місце, що стало серцем монашого життя всієї Русі України. Антоній завжди уникав слави, не прагнув влади чи багатства, а навпаки, відходив у відокремлену печеру, коли відчував, що його ім'я починає звучати занадто гучно. Він прожив довге життя, наповнене молитвами й добрими справами, і відійшов в засвіти у 1073 році. Його мощі сховали в печерах, і до сьогодні паломники йдуть туди, шукаючи духовної підтримки та зцілення. 10 липня, як я вже сказала, в народі в нашому українському дуже шанують преподобного Антонія Печерського. Цей день ще називають Антонієм літнім. Це день, коли літо вже впевнено тримає свою владу, а люди починають уважніше придивлятися до неба і прислухатися до шелесту трав. З давніх давен вважалося, що якщо цього дня гуркотить грім або сяє блискавка, то буде добрий урожай. Люди раділи кожній краплі дощу, бо він обіцяв щедре поле й соковиту городину. Селяни казали: грім на Антонія до хліба і до меду. І хоч робота на полі тривала повним ходом, в цей день намагалися знайти час, аби помолитися святому, подякувати за добру погоду і попросити миру в домі. Особливою традицією Антонієвого дня було збирати ряску на ставках і річках. Вважалося, що ряска, зібрана на Антонія, принесе в господарство силу і здоров'я.
Її використовували як корм для качок та свиней, а ще як добриво для грядок. І тут вже починалася маленька літня магія. Жінки набирали ряску обережно, ніби розмовляючи з водою, дякували природі за врожай і просили захисту для худоби. Цими днями наші предки остерігалися шишигу. Шишига – це одна з містичних істот у фольклорі слов'ян, помічниця вона водяника, вона справжня володарка болотяних річок та заростей очерету, ну і, звісно, ряски. За легендами, шишига любить лякати тих, хто необачно пробирається крізь очерет у вечірній особливо час, особливо, якщо ця людина на підпитку трошечки. Шишига підстерігає людину в тумані, ніби сама тінь, що зливається з нічними болотами. Найчастіше шишигу можна побачити в лазні. Там вона підтримує лазника або банника, відлякуючи неуважних відвідувачів. Тим, хто не вшанував лазню молитвою чи закляттям, шишига може з'явитися в образі знайомої жінки або родички. Вона спокушає піти з нею до пару, а коли жертва наближається, шишига може запарити її до самої кінчини. Існує й інша, ще більш зловісна легенда про її хвіст. Кажуть, якщо шишига накриє когось своїм хвостом, ця людина зникне безслідно, її ніхто не знайде, і навіть сама душа не зможе повернутися з туманного царства шишиги. 10 липня цього року припадає в нас на четвер, день, який здавна в українців мав особливу славу щасливого дня та благословенного. Люди завжди казали, що четвер несе удачу й добро у всі справи, особливо якщо йдеться про важливі кроки в житті. Саме тому наші предки обирали цей день для найвідповідальніших рішень. Засилали сватів, домовлялися про весілля чи вирушали просити руки коханої. Вважалося, що четвер благословить нову сім'ю, принесе в дім мир та радість, а молодятам подарує довге щасливе життя разом. Це дуже дійсно сильний день, шановні глядачі, і він тим більш сильний, що сьогодні в нас ще й 15-й місячний день, тобто повня в нас сьогодні, повний місяць на небі світить. Це день, коли місяць досягає піку свого взагалі всього циклу. Найяскравіший, найповніший і найсильніший місячний день за весь цикл. В народі казали, що повня – то повна чаша, що наллєш, те й питимеш. Цей день вважався часом великих завершень, усвідомлень і розкриття правди. Все приховане під ясним повним місяцем стає явним, все недомовлене звучить голосніше. Тому радили тримати думки чистими, не злословити, не сваритися і не робити поспішних кроків, про які можна потім пошкодувати.
В господарстві цей день був добрим для збору врожаю, сушіння трав, заготівель та випікання хліба. Вважалося, що закваска, поставлена на повню, живе особливо сильно, а хліб із неї міцний і ситий. Добре також заглядати в підвали, комори, бо все, що потребує уваги, цього дня відкривається. У Карпатах існувало повір'я, що на повний місяць можна побачити душі вішальників та потопельників. Їх уявляли як дивні тіні, що з'являються серед ночі, і тихенько нагадують людям про необхідність жити чисто і чесно, берегти свою душу і не тримати злого в серці. Вважалося, що такі зустрічі змушують людину задуматися про свої вчинки і виправити помилки. Втім, аби вберегтися від тих душ, тому що дійсно ці душі поверталися на ті місця, де вони свого часу відійшли в засвіти, особливо ті, що в воді потонули, от вони в тих місцях з'являються. Але ж це з'являються вони тільки вночі, тому після заходу сонця на повний місяць не можна наближатися до водойм впродовж, в принципі, всього року. І сьогодні так само не можна після заходу сонця ходити на річку, на ставок, на озерце, не ходіть туди, не треба. Стригтись в цей день радили обережно. Волосся після стрижки на повню росте швидко, стає густішим, але може захоплювати надто багато енергії. Якщо ви відчуваєте внутрішню рівновагу і готовність до змін, то стрижка допоможе оновитися. Якщо ж є сумніви чи втома, то краще почекати. Сни на повню бувають дуже яскравими та глибокими. Наші предки сприймали їх часто як дзеркало душі. Якщо снилося світло, простір, люди в гарному настрої – це знак, що душа готова приймати і віддавати. Якщо ж сни були тривожні або заплутані, це вказівка звернути увагу на внутрішній стан і попрацювати над гармонією. Сьогодні, шановні глядачі, лягаючи спати, можна прочитати цю захисну народну молитву. Це справжня стародавня українська народна молитва, це не церковна, майте це на увазі, що це народна молитва. Ну, що таке народна молитва? Це майже те саме, що замовляння, тільки ну, більш таким захисним вважається, духовним чимось вважається. Тому можна прочитати сьогодні перед сном і, звісно, текст я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете скористатися принагідно або послухати просто мене зараз. Значить, слухайте, чим ще вона відрізняється від замовляння, саме народна молитва? Замовляння треба читати 3 або 9 разів, а народну молитву читають один раз і все, і лягають спати. Значить, звучить вона так.
Лягаю спати, нема чим послати. Хрестом постелюся, крижом одиваюся. Криж крижований, мір мірований. Отступися, сатано, підкусу. Хай приступить 12 янголів, 12 апостолів. Хай охороняють душу і тіло моє. На Божій горі церква стояла. В тій церкві Христос лежав. Гочки створив, гочки зложив. Прийшов Петро і Павло. Взяли Христа під ручки, повели по всьому світу, показати малому і старому. Хто цю молитву знає, вогонь не палає, вода не потопить, з наглої смерті не помре. Амінь. Що не можна робити сьогодні? В народі здавна вважалося, що у повню не можна спати під прямим місячним сяйвом. Місяць, що світить просто у вікно на повний місяць, міг викликати безсоння, неспокійний сон або лунатизм, особливо в дітей. Тож перед сном обов'язково закривали вікна шторою, рядном чи хоч якоюсь тканиною, аби місячне світло не глянуло на людину. Як місяць у голову не виспишся, казали наші предки, місяць сон краде. Навіть дивитися на повний місяць довго не можна. Не бажано, кажуть, в повний місяць вилуплюватися на небо, бо він хворих людей торкає. На кого безсоння напускає, в кого тиск підіймає, а в кого старі болячки сплять, він їх будить. Не розповідайте сьогодні про свої плани. Кажуть, все потоне у воді, нічого не вийде. Не пийте сьогодні з чужого посуду. В народі вважається, що це може принести проблеми зі здоров'ям. Не підіймайте в жодному разі знайдену на вулиці річ, особливо якщо це будуть гроші. Кажуть, що удачі це не принесе. В чому тут особливо на перехрестях не можна нічого підіймати? Чого? Того, що згідно з українських звичаїв і традицій, і обрядів, коли чимось людина хворіє, вона може запросити до себе. Це не обов'язково якась прям зла людина може бути. Це може бути добра, абсолютно позитивна знахарка, значить, яка прийде до хворої людини, і вона може вичитати на ній замовляння. І замовляння хворобу можна перенести на якусь річ. І оту річ потім треба винести кудись кинути. Ну, найчастіше це роблять на перехрестях. Її викидають на перехрестях, щоб вона десь ділася. Ну, насправді, <laughs> давайте чесно, насправді це викидають для того, щоб хтось підібрав цю річ, і тоді хвороба з тої людини перейде на іншу людину. Так ось чому не можна нічого підіймати на вулиці, тому що якщо воно заговорене, То дійсно та людина, з якої зняли цю хворобу, перенесли на цю річ, вона одужує. А та людина, яка підняла цю річ на перехрестя, чи це гроші, чи це прикраси, якісь золото, чи срібло, чи будь-яка, ну, срібло в меншій мірі, а от золото, прикраси, якісь хустки, все, що завгодно. Все це може бути дійсно заговореним, тому не можна в жодному разі цього чіпати. Не тільки сьогодні, а взагалі завжди. Дівчатам 10 липня радили не дивитися в дзеркало, щоб не відібрати красу, хоча це більше прикмета, ніж сувора заборона. 10 липня цього року припадає на четвер, а в народі четвер завжди мав особливу силу і вимагав від людини поваги до домівки та порядку. Кажуть, що в цей день не можна трусити сади, аби десь раптом не спалахнула іскра і не трапилася пожежа, бо четвер особливо чутливий до таких рухів. Люди вірили, як тільки затрусиш гілки чи скинеш щось із дерева, то й вогонь може несподівано з'явитися там, де й не чекаєш. По четвергам ніколи не золять одяг, не готують сировець, це такий хлібний квас, що так любили робити влітку наші предки, бо вірили. Вода в четвер набирає зовсім іншої сили і може обернути діло не на користь. Особлива заборона була й для господинь, які працювали з пряжею. Не можна було снувати ниток і накидати основу на верстат. Мовляв, якщо знехтувати цим правилом, то через двір пробіжить скажений собака, який має дивну властивість сновидяти. Він пробіжить селом і почне лякати людей, але тільки доти, доки не обійде 9 дворів, потім перестане. Ще одна важлива річ – в четвер забороняється лінуватися. Люди казали, що лінь в цей день обов'язково затягне людину в халепу або принесе дрібні негаразди. Тож господарі та господині намагалися бути бадьорими, тримати хату і двір у ладі і все робити зі спокоєм та вдячністю. З приводу посту, то сьогодні в нас четвер, тривають в нас м'ясниці, тож посту в цей день немає. Якщо вам хочеться чимось порадувати вашу родину, приготувати щось смачненьке, щось з м'яса, щось зі сметанкою, можливо, там борщик зі сметанкою. Ну, ми майже кожного дня, в принципі, це така доволі традиційна страва для нас сметана. На м'ясниці ми вживаємо сметану. Сьогодні так само можна вживати сметану, можна вживати яйця, можна вживати рибу і ні в чому взагалі собі не треба відмовляти. М'ясниці, вони існують для того, щоб людина під час, от зараз же жнива тривають, в принципі, і наші предки здавна вони мали мати сили для того, щоб ці жнива проводити. І через те періоди м'ясниць необхідні обов'язково, навіть якщо ви дуже віруюча людина, не можна постити весь час. Треба робити оці такі перерви.
10 липня іменини відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Антон, Георгій, Данило, Леонтій, Нестор, Олександр, Петро та Степан. 10 липня цього дня хочеться привітати всіх іменинників, побажати миру в душі, радості в кожному дні, любові, яка окриляє та додає сил. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, гармонії в серці, щирої підтримки від близьких і натхнення для нових звершень. Нехай ваше життя буде наповнене щасливими подіями, теплими словами, добрими друзями і світлими мріями, які обов'язково здійсняться, якщо щось для цього робити і якщо щиро вірити в те, що всі мрії можуть здійснитися. А небесні покровителі хай завжди вас оберігають, хай ведуть вас правильною дорогою, вірною, і нехай благословляють на все добре. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Це у нас 10 липня. Завтра буде дуже цікава п'ятниця. П'ятниця буде завтра перед Архангелом Гавриїлом. Важлива п'ятниця насправді, тому обов'язково завтра повертайтеся на цей канал. Це не буде 12 п'ятниця, але все одно вона дуже цікава буде. Там є перехідні звичаї, перехідні обряди певні наші народні. Буде про що поговорити нам з вами, тому, будь ласка, я буду чекати з нетерпінням зустрічі із вами тут на цьому каналі, яке сьогодні свято, вже в дні завтрашньому. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, дякую за час, який ви приділили їх вивченню. Сподіваюся, якісь поради від наших предків стануть вам в нагоді сьогодні. І слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові, до зустрічі вже завтра. До побачення!